Я, звичайно, все розумію, але що це таке? <laughs> Він так смішно виглядає. Ще хтось на такому їздить. Я перший раз бачу таке щось в Польщі. Думаю, ну ладно, що десь в Україні зустріти. Це ще окей. Ну для Польщі це прям потужно. <laughs> Дуже цікаво, яку він може брати максимальну вагу. Тому що ззаді одна вісь і тягач. Виглядає це все дуже не дуже. Ось і водій. Але номера польські, реєстрація польська. Тому не знаю, може, свій купив та почав бізнес. <laughs> Але виглядає смішно.